На Житомирщині розпочалася спільна благодійна ініціатива народного депутата Арсенія Пушкаренка та народного артиста Богдана Бенюка, метою якої є підтримати військових. Перший захід нещодавно відбувся в Олевську.
Бачу руки твої, моя мамо.
Сьогоднішній концерт і сьогоднішня публіка, яка була в залі, і те, як вони мені давали енергетичну посил радості, то це не забувається ніколи. І це велика насолода є. І оцю насолоду я сьогодні тут отримав. І думаю, що, судячи по аплодисментах, також люди отримали ту саму насолоду.
За словами Арсенія Пушкаренка, усі, хто не у війську, має робити все для війська. Тож такою благодійною ініціативою планують зібрати кошти на потреби 115-ї бригади територіальної оборони Житомирщини.
Ми собі поставили за ціль 1 мільйон гривень, і я думаю, що за січень місяць нам вдасться його зібрати в різних громадах нашої області. І, власне, я дякую Олевській громаді, яка сьогодні виступила з ініціативою, щоб саме в них ми розпочали такі зустрічі. І сьогодні зібрані перші 50 тисяч. Всі кошти будуть зберігатися у голів громад, де відбуваються такі зустрічі. І в кінці разом ці кошти разом з Богданом Бенюком ми передамо бригаді.
В мешканцях нашої громади я не сумнівався, тому що вони з першого дня підтримують Збройні сили. Ми вже передали 140 автомобілів і відремонтовано сотні автомобілів, сплетено тисячі квадратних кілометрів сіток, тонни продуктів передані. Прошу теж решту громад підтримувати.
Символічно, що захід розпочали із передачі автомобіля військовим 115-ї бригади. У підрозділі кажуть, така техніка вкрай необхідна для виконання бойових завдань.
Її чисто індивідуальність в тому, що вона повноприводна, тобто вона може по піску, по бездорожжю, тобто це така іменно машина не по трасі, а це іменно такі виконують завдання: грязюка, пісок, сніг.
Такі благодійні зустрічі планують проводити й надалі в інших громадах Житомирської області, щоб зібрати необхідну суму для підтримки українських військових.